Кам'янець-Подільський готовий до прийому внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини. Від перших днів повномасштабної війни пункт прийому та реєстрації розгорнуто у ліцеї номер 15.
Всі особи, які приїжджають до Кам'янця, обов'язково мають у нас зареєструватися. У нас відведена спеціальна кімната, в якій працівники департаменту соціального захисту населення будуть відразу оформлювати всі ті документи, які мали би внутрішньо переміщені особи оформити в їхньому приміщенні, в їхньому закладі. Але для того, щоб сприяти найшвидшій, найкращій роботі і виконання цих всіх заходів, тому ми їм надали приміщення, де вони облаштували свою апаратуру і за потреби будуть тут працювати і видавати довідки внутрішньо переміщеним особам. У нас в фоє закладу облаштовані місця, за якими будуть працювати наші чергові вчителі, реєструвати і надавати ту допомогу і пояснювальну роботу, яка буде надалі забезпечувати по мінімуму те, що ми можемо зробити, внутрішньо переміщених осіб.
На базі міських загальноосвітніх навчальних закладів уже розгорнуто перших 400 ліжкомісць, повідомив голова евакуаційної комісії, начальник управління освіти та науки Сергій Мельник.
Ну, на сьогодні дійсно наша територіальна громада готова для прийняття внутрішньо переміщених осіб, які мають приїхати з Херсонської області. На сьогодні вже в наших навчальних закладах розгорнуто 400 місць, і в разі потреби їх буде розгорнуто набагато більше.
Скільки навчальних закладів ви загалом задіяли у цей процес?
Ну, наразі на сьогодні задіяно 5 навчальних закладів. Один з них є пункт, в якому проходять реєстрацію, і 4 заклади, в якому розгорнуті спальні місця. А в разі потреби будуть задіяні всі навчальні заклади.
На сьогодні є інформація, що у Хмельницький вже начебто прибуло перших два десятки осіб з Херсонщини. А чи є заявка на Кам'янець-Подільський?
Ну, поки що на сьогодні наразі такої заявки немає, але ми все ж таки очікуємо, тому що кожен день формуються евакуаційні потяги, які їдуть в сторону західних областей і в першу чергу в Хмельницьку область. Тому ми очікуємо, що Кам'янець-Подільський також буде приймати херсонців в себе.
Також у територіальній громаді оголошено про збір гуманітарної допомоги для постраждалих. Пунктом збору є Центр культури і мистецтв «Розмай».
Дійсно, активно люди включилися в цей процес.
Ця війна і вся ця біда, яка разом з нею прийшла, нас всіх об'єднала. Люди в засобах, соціальних мережах, всіх можливих варіантах зв'язку питаються, що треба. Тому найнеобхідніше – це продукти довготривалого зберігання. Це засоби медицини, які не потребують рецептів, тобто знеболюючі, протижарні, інші протизапальні, вибачте, засоби, засоби гігієни. Дуже потрібна велика кількість питної води. Бажано, щоб це було, скажімо так, не бюветного типу, тому що та вода довше зберігається. Ну і засоби гігієни загального такого вжитку, вологі серветки і інші речі.
Наразі поки збираєте допомогу, чи вже почали щось відвантажувати?
Поки що це ми тільки збираємо, ми ще не відвантажували жодного автомобіля. Планується, що, можливо, вже в п'ятницю буде поїздка перша. Ось, і ми зможемо регіони, які Херсонської області, Миколаївської області забезпечити хоча б тими речами, які в нас вже є.
І тоді про режим роботи пункту.
На сьогодні, четвер, п'ятниця, ми працюємо до 20-ї години включно, субота з 10 до 13:00. І я думаю, що з нового тижня ми продовжимо збір, тому що потреб є дуже багато.
Отримати необхідну додаткову інформацію можна, набравши номер цілодобової оперативної служби міської ради 068 777 15 05.